У Дніпрі в тестовому режимі запрацював єдиний соціальний реєстр. Він дозволить сформувати базу мешканців міста, які мають право на отримання пільг. Запроваджують такий реєстр дніпрянам в рамках виконання доручення міського голови Бориса Філатова щодо впровадження та підтримки цифрових сервісів. Загалом окремі категорії мешканців Дніпра можуть отримати понад сотню видів соціальних послуг. Всіх пільговиків планують внести в єдину цифровізовану базу.
Ми в тестовому режимі запускаємо єдиний соцреєстр нашого міста, який буде об'єднувати отримувачів всіх більш ніж ста послуг, які надає наше місто. Для міста це дозволить створити свою єдину базу всіх пільговиків. Міській владі дозволить контролювати правильність та своєчасність надання всіх послуг. А кожен житель нашого міста та внутрішньо переміщені особи зможуть, окрім тої допомоги, за якою вони звернулись, отримати також і інші послуги в управліннях, на які вони можуть претендувати.
Для внесення особистих даних до єдиного реєстру слід звернутись до управління соціального захисту або однієї із його філій, що діють у кожному з районів Дніпра. Зазначимо, що цього року у Дніпрі вже створили та запустили два великі реєстри – внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від ворожих ракетних обстрілів. Ці категорії осіб вже можуть отримати реальну допомогу від міської влади Дніпра.